Вітаю вас, мої любі друзі! Люди спілкуються через мовленнєві звуки. Це звуки, які ми утворюємо за допомогою мовних органів, таких як губи, язик, зуби та голосові зв'язки. Від народження немовля промовляє окремі звуки. Зростаючи, дитина починає розмовляти складами. Поступово збагачується її словниковий запас, та вона вільно спілкується за допомогою мовленнєвих звуків. А тепер я хочу вам розповісти про те, що в нас ще з вами є немовленнєві звуки. Це звуки, які не створюються мовними органами, але які ми чуємо щодня. І вони походять з навколишнього середовища або створюються іншими джерелами. Наприклад, це може бути шум вітру, спів пташок, гуркіт машин. І зараз ми з вами послухаємо, які ж немовленнєві звуки ми з вами дуже часто можемо чути. Друзі, дивіться, це годинник. Ми дуже часто спостерігаємо, як швидко спливає час. І годинник допомагає нам вчасно прокинутися, видаючи ось такі звуки. А користуючись телефоном, ми можемо почути в ньому звук повідомлення, які нам дають змогу дізнатися якусь інформацію. Працюючи на клавіатурі, ми чуємо звуки працюючих клавіш. Навіть наші хатні улюбленці також видають немовленнєві звуки, які ми з вами чітко чуємо. Чи то муркотіння киці, чи то гавкіт песика. Немовленнєві звуки передаються навіть під час відмикання дверей. Природа також вміє передавати немовленнєві звуки. Таким чином, ми навіть можемо з вами почути вітерець. Навіть коли йде дощ, за його шумом ми можемо дізнатися, чи це дрібний дощик, чи це злива, яка може супроводжуватися гуркотінням грому. Під час руху автівки ми також чуємо немовленнєві звуки.
А якщо ввечері ми підемо гуляти до лісу, то ми можемо з вами почути, як сюрчать цвіркуни. Любі друзі, спробуйте сфотографувати предмети, які, на вашу думку, передають немовленнєві звуки. До речі, фотоапарат також видає немовленнєві звуки. Отже, мої маленькі друзі, сьогодні ми з вами трішки дізналися чогось нового та з'ясували, що ж таке немовленнєві звуки, які ми можемо почути через природу, тварин та предмети. Тепер ви знаєте, що навіть без слів світ навколо нас звучить по-особливому. Прислухайтеся вдома і на вулиці, які звуки ви ще почуєте. Бажаю вам усього найкращого. До зустрічі, мої маленькі дослідники звуків!